Українські захисники на півдні за добу знищили 40 окупантів та збили ворожий ударний гелікоптер Ка-52. Про це повідомили в об'єднаному командуванні «Південь». Яка зараз ситуація на південному напрямку, розпитаємо у керівниці прес-центру Сил охорони і оборони «Південь» Наталії Гуменюк. Пані Наталю, вітаю вас в ефірі марафону. Вчора у вечірньому Героям слава!
Слава Україні, вітаю вас.
У вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський назвав два населених пункти на півночі Херсонщини. Це Архангельський у Бериславському районі та Миролюбівка, а це вже Херсонський район, які звільнили Збройні сили України. У своїх останніх повідомленнях, зведеннях ви зазначаєте, що ситуація, зокрема на півночі Херсонщини, розвивається дуже динамічно. От станом на цю годину і на цю хвилину, що можете ще повідомити?
Так, ситуація продовжує набирати обертів. Ми продовжуємо бої і закріплення на тих територіях, які вже вивільнено і які ще зачищаються. Також продовжуємо роботу з місцевим населенням вздовж лінії зіткнення, вздовж лінії фронту в тих населених пунктах, які потерпають від вогню ворога. Це майже 45 населених пунктів, які були обстріляні протягом цієї доби минулої, і це означає, що посилення вогню може дуже шкодити місцевому населенню. Ми організовуємо евакуацію. Якщо люди мають таку можливість і бажання, вони можуть скористатися цією можливістю, ті, хто знаходяться вздовж лінії фронту. А те, що стосується більш глибоких окупованих територій, там наразі окупанти посилюють свою присутність в житті кожного громадянина, як ми позначали, тобто проводять подворові обходи, намагаються виявити чоловіків 18-35 років мобілізаційного віку для того, щоб їх підтягнути також в ті резерви, які вони створюють для поповнення своїх військ.
Та була інформація, що окупанти в своїх оборонних там місцях завезли якісь бочки з невідомою речовиною, були підозри, що це якась хімічна зброя. Чи є детальніша інформація щодо цього?
Наразі вони самі ж викрили цю ситуацію і продемонстрували, що це була спроба зробити феєричне пропагандистське відео про те, як вони нищать Збройні сили України на півдні одним пострілом з великим димом.
Ну, зрозуміло, якщо немає чим похвалитися, то принаймні кіно у жанрі фентезі можна знімати. Публіка в Росії звикла вже до фейків, тож і таке подивиться. Ситуація на морі яка?
На морі вирує шторм, і погода теж за нас, вона не дозволяє ворожим кораблям наближатися, як, зокрема, і міжнародні гарантії, які працюють там, де працюють зернові коридори, і забезпечення безпеки здійснено за допомогою Організації Об'єднаних Націй турецької сторони. Так, вороже угруповання складається наразі з 8 кораблів та катерів, які переховуються і від шторму, і від наших ракет за мисом Тарханкут вздовж південного узбережжя Криму. Наразі вони підтягнули 2 підводних човни, споряджені калібрами, і загальна кількість ракетоносіїв складає 5 одиниць, 3 надводні, 2 підводні, а це понад 30 ракет типу «Калібр» на поготові. І це говорить про те, що все ж таки ракетна небезпека зберігається, загроза нікуди не поділася. До того ж, зауважимо, що південь також знаходиться і під загрозою все ж таки застосування дронів камікадзе, які за технічними характеристиками можуть застосовані бути саме на наших напрямках.
Так, ось тоді уточніть щодо дронів. На морі шторм і взагалі зараз по всій Україні сильний вітер. Він впливає на, скажімо, точність польоту ось цих дронів камікадзе?
Критичного впливу він не забезпечує, але все ж таки можемо сподіватися, що сили природи не дозволять їм зробити старт.
Весь світ за Україною, і природа теж. Дякую, пані Наталю. Наживо в нашому ефірі керівниця прес-центру Сил охорони і оборони «Південь» Наталія Гуменюк коментувала оперативну ситуацію на південному напрямку.